Доброго вечора всім. Ну, отримала я посилочку з того розсадника, який анонсувала в минулому відео, що він не дуже розрекламований. Насправді, ці люди мають в інстаграмі сторінку, у вайбері сторінку і сайт. Я номера телефонів, звісно, прикріплю там в описі. І називається цей розплідник «Посади сам туї». Я не зустрічала його серед нашого сарафанного радіо. У них купляю давно, мені подобається. Ви собі... Асортимент досить гарний. Просто у мене чому рослинок не так багато, тому що рослинки на штамбі, ви розумієте, що вони коштують кошти. І не завжди я можу, по-перше, собі це дозволити, а по-друге, в мене вже <laughs> досить великий вибір хвойних і, до речі, дуже багато куплених саме в цьому розсаднику. Ну, менше з тим. Давайте розкажу, що ж я цього разу придбала. Дуже хотіла, думала, що вже зупинюся, але ж оця, ну як можна зупинитися? Вони почали працювати з березня, я півзими гортала їхні ялинки і сосни на штамбі, і вже зупинитися, звісно, що не могла. Але почну я з іншого свого бажаннячка такого, кіпарисовик Нана Грациліс. Ось такий. Це повільно зростаючий кіпарисовик. Я його бачила в дорослому вигляді. Він такий хвилястий. Він завжди буде карликової форми, потребує переднього плану, ну, звісно, сонечка, і передній план він хоче, тому що він невеликий, але дуже такий акуратний, як би це правильно сказати, він такої дуже охайної форми. Дуже мені подобався, я все відкладала, відкладала, думала, у них є там дешевший варіант такого кіпарисовника, але я хотіла саме трошки вже побільше, бо він і так маленький, ну і, звісно, якби взяла дешевший, то і він був би взагалі маленький. Коренево давайте. Всю кореневу покажу, коли буду садити. Витягувати тепер з горщиків не хочу. Ну, ми бачимо, що там ось, що ніби там буде гарна коренева. Також я взяла на ту клумбу, яку розробляю разом з вами, я взяла вівсяницю. Такої вівсяниці у мене нема. Вівсяниця називається Варберлі. Така цікава назва. Вона така нитьовидна. Бачите, такі тоненькі-тоненькі в неї листячко, як це вірно сказати, пагони дуже тоненькі, і закінчення в них будуть червоні. Ось такі вони гарнющі. Я взяла дві штучки, бо це в парі. Я їм найду завжди. Чому я беру завжди по дві рослини, якщо є можливість? Тому що я не хочу ділити, я вже казала, я не хочу ділити оці Це за невеликі гроші. Горщик П9 коштує 45 гривень. Ось. І купляти його і ділити, травмувати рослину я не хочу. Краще я її розділю вже потім восени, <coughs> коли вона прийметься краще. Також я взяла, в мене вже є одна, але це сіянець сосни. Він зовсім невеликий, у маленькому горщику, але дивіться, яка гарна коренева, і ціна його 65 гривень. Це сосна гірська, вона також кущової форми. Дивіться, скільки в неї бруньок. Вона вже восени, навесні вона вже себе покаже. Не забуваємо прищеплювати сосну для того, щоб вона кущилася. В мене вже є подібна, мені здається, що в мене інша хвоя, але, можливо, я путаю, тому що зимою рослини міняють хвою. Така сосна у маленькі П9 коштує 65 гривень. Ну і далі перейдемо до приємного, лишила наостанок. Дивіться на цю красунечку. Тримала я інтригу. Це ялина колюча глобоза, глаука глобоза. Ви не уявляєте, як довго я відкладала цю покупку. Не можу сказати, що вона страшно дорога, але я дуже її хотіла. Все не знала, куди її пригніздити. І тепер вже, коли є та грядочка, яку ми разом з вами розробляємо, та діляночка, я розумію, що вона буде просто там ідеально дивитися. Подивіться, скільки бруньок. Кожна брунічка пусте, кожна бруничка пусте таку гілочку, це колюча ялинка глобоза. Вона подушкової такої, подушкообразної форми, штамбік ось такий. Ось. Гарна прищепа. Це не цьогорічна рослина. Я чогось не запиталася, скільки вона, але бачите, горшочок дуже великий вже. Коріннячко, звісно, тут є. Ось ми бачимо коріннячко, просто не хочу, і так вже все замастила. Ось, я дуже задоволена. Коштує така сосна 400, така ялина глобоза 400 гривень на штамбі. Тому і з рослинами на штамбі я вкрай обережна, бо тому що це гроші. Але мені подобається. Ще й має такий мох, можна буде підсадити на камінчики. І ще моя одна хотілочка, бажанечко моє. Дивіться, який височенький штамбік.
Я всі реальні розміри ви побачите, коли я буду саджати, тоді буде видно, наскільки вона велика. Це сосна глобоза Вірідіс. Ось така, має дуже багато приростів, гілочок, буде розгалужена. Також не забуваємо підрізати. В неї два вида хвої, одна коротка, одна довша. На сайті я бачила, є дві ціни на короткому і на високому штамбі. Ну, раніше так було, короткий штамб 300, високий штамб 350. Ось це височенький штамб. І отака красунечка, Джульєточка. Вибачте, собака совгає мисочку для того, щоб дати їй вже їсти. Я прийшла з роботи і займаюся розпаковкою рослин. Джулінька, іди сюди. Покажися, красунечка моя. Ось такі рослинки, ось такі цікавинки я змогла придбати. Вам також бажаю здійснювати свої мрії. Прям по-другому не скажеш. Чесно, ми садівники, ви знаєте, що зайву шмотку собі не куплю, але рослинку обов'язково. Я сподіваюся, що це все у мене, я знаю, що це все у мене прийметься. Коренева має бути дуже гарна, покажу, коли буду саджати. Ви собі на тому сайті, якщо зайдете, то побачите, там я спокушалася, бо тому що оця сосна, також маленький вид оцієї нани граціліс, і деякі рослини були в наборах. І набори там непогані були по 6 штук, по 9 штук, але я вже подумала, що мені так багато не треба. Коли буду розробляти нову діляночку, то і знайду щось собі ще інше і цікаве. <laughs> Моя улибашка тут все, вона мене відволікає, чекала мене цілий день з роботи. Так що ось так, поділилася з вами. В суботу, якщо буде гарна погода, ми це будемо все саджати, тому що я на роботі. А так ось поділилася з вами своїми бажаннями, своїми новими растюшками. Порадійте за мене, бажаю і вам вибрати щось собі. Все, всім гарного, спокійного вечора. До побачення.